Ці просто зашкалюють. Файно маркет. Хіба не можна причепити ценники сюди, хоча б штрих-коди якісь ще щось. Натискаєш на тих вагах, воно не вибивається. Що не можна його просто поважити і вже з ціною положити? Якась хрень. Ну так, а потім кажете, чого ваш товар не купляється. Не купляється із-за того, що ви не підходите до клієнта, не клієнт-орієнтована компанія, ви Файно Маркет. От так от. Получайте. Важте всі свої товари і не треба вам оті ваги, щоб їх важили, ходили за цими ось кльопками. Зафіга воно нужне? Розкажіть свої емоції з приводу того, як вам подобається важити товар самостійно на вагах, чи краще взяти вже поважений і не морочитися і тому подібне. Ось дивіться, на хліб накріпили, все нормально, все хорошо. Взяв собі на касу і пішов. Ти скільки времени витрачаєш, ось це, мабуть, треба взяти. Скільки времени витрачаєш на те, щоб поважити, знайти ці циферки, додивитися, а бабушкам, дідушкам стареньким, ви подумали взагалі про них? Фух, я, коротше, розсердилася. Напишіть свою думку, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, а також різні квіти. Пишіть мені в особисті повідомлення. Тут навіть червоної ікри немає, а у мене є. От так от вам.